Друзі мої, всім привіт-привіт. Четвер, 6 лютого. Йду в роботу. Дивіться, качки випущені, а гусей вже в нас немає. Порізали. Все. Хочу зняти зиму хоча б. Бо це за всю зиму перший такий сніг, типа сніг. Автобус шкільний пішов. Ну, Ваня ще спить, він ходить пішки у нас. Через гору туди. Отуди. Пішком. Фух, а я йду, їду з сусідом на роботу, бо інший сусід, той, який в відпустці, буде аж з понеділка їхати, а цей сусід, ось цей сусід, довезе мене до точки X. І я там буду чекати інший транспорт. От сьогодні прохладненько. Зараз глянемо, скільки градусів. Думаю, познімаю хоч зиму, за всю зиму. Діти забули, що таке сніг. І коло мене. Що це таке? Це Ваня вчора цибулю мені ніс, дивіться. Кажу: "Ваня, принеси мені цибулю". <laughs> Він відро набрав, шкарлупки летіли. Так, що у нас там? Мінус 3. Вчора було мінус 4. Ну, це то, що сніг випав. Це то, що випав сніг. Так. Йдемо. От і прийшли. От і прийшли. Саша вже ворота відкрив. Саша відкриває ворота, закриває ворота. А ми сіли і поїхали. Ой, какая красота. Девочки там писали, Катя Рубан. Правильно назвала прізвище, боже, хоч би правильно. Свята земля, та да, свята земля, це точно. Боже, боже. Скільки в неї вже вгепано того заліза. Вона вже, бідна, содрогається. Вже содрогається від таких взривів. Так, сьогодні на обід взяла собі картопельку смажену і жарену рибюху одну. Взяла собі поїсти. Тільки соленого нічого не взяла. Чого? Непонятно. Повний погріб всякого разного. Чого не взяти соленого що-небудь? Я не знаю. Тихо так хорошо на дворі. Тихо.
Завтра вже п'ятниця. Тижні відлітають тільки на раз. Чик-чик-чик-чик. І все. Все, що вам розказати, друзі? Все нормально у нас. Робиться потрошку ремонт в кухні. Зараз Саша робить потолок, ламінатом підбиває. Рейки набивав, а тепер підбиває. Ну, самому йому важко, він з Ванією. От вчора він зробив отверстие під витяжку, ну, тобто під гофру. Вивів її, але її не вистачає. Він хоче її в димарь вивести. Треба буде або трубу, або щось, ну, в общем, докуповувати. От. І тепер ще треба доложити цей ламінатик, докласти. І тоді вже класти фартух. Плитка є, клей є, класти фартух, тоді вже клеїть обої, ставить кухню і можеш до Пасхи, йо-моє, може, до Пасхи управимося. Хочеться мені, щоб на Пасху нова кухонька стояла. Красиво. Подивимося. Як Бог дасть, як буде. Ну, це таке. Я завжди що-небудь собі планую, що-небудь собі придумаю, щоб жити веселіше було. А що ж так, без мрії жити погано. Отак от. Думаю, поснімаю трохи. Хай буде, що це. Хоч сніг був. Оце, да, за цю зиму це у нас, я не знаю, кого у нас перший сніг оце такий. Вчора насипало трошки. І кажуть, ненадовго, вже скоро весна. Через 2 дня. Вже буде все потає. І все. Такі діла. Що ще вам розказати? Що ще? Тушонку робили з качок ми. Трохи закрили. Три рази по 9 банок. Ну, один раз 8 було. Открили одну банку, солонувата. Ні, вже дві ми з'їли. Солонувата трошки. Ну, а якщо її, знаєте, щоб стояла ще вона. Щоб стояла. І якщо з тушонкою чи з цим, з картошкою тушити, то воно нормально буде. Якраз саме раз. От. Із гусей, і з качок трохи закривали тушоночки в літрових банках в духовці робили. Не знаю, що такого ще. Що робимо? Дом, робота, дом, робота, аби не хуже. Ваня в школу. В школі готується до НМТ, дома не хоче готуватися. Не знаю. Кажу: "Ваня, що будеш, що тоді робити, якщо не цей?" Не знаю. Я навіть не знаю. Переживаю так. Кажу, кажу, а що я можу зробити ще? <clears throat> Разве що дубасить. Посовітуйте, що мені зробити. Об'ясняю все, і люди об'ясняють, і все. Не хоче. Нема бажання в дитини, я не знаю. Що він? Він і сам переживає, а не готується. Кажу: "Вань, ну ти странный".
Так що, отакі то справи. Ну, добре, друзі мої. Трошки вам повідала новин. Ну, особо таких новин, я ж кажу, немає. Жизнь йде потихеньку, життя. Життя йде, ми старіємо. Що? Та й все. Все. Гарного вам настрою всім. Бережіть себе, будьте здорові, мирного неба, всього самого найкращого, дорогенькі мої. Все. Пока-пока.